В ефірі новини. Сьогодні у випуску. На Ізмаїльській станції юнатів з'явилась нова мешканка – лама Гуанако. В Ізмаїлі зафіксували випадок сказу у домашнього кота. Учні приватної гімназії «Стежинка» відвідали інтегроване заняття в Ізмаїльській картинній галереї. 25 вересня – Всесвітній день мрії. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 25 вересня орієнтовно такі. 646 тисяч 400 осіб особового складу, 8 тисяч 815 танків, 17 тисяч 304 одиниці бойових броньованих машин, 18 тисяч 549 артилерійських систем, 1199 реактивних систем залпового вогню, 952 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 тисяч 879 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2595 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 25 тисяч 248 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3168 одиниць спеціальної техніки. Вночі ворог здійснив ракетну атаку на Одещину. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. В Одеському районі ракета попередньо Х-5969 влучила по відкритій території. Відбулося загоряння сухої трави на площі 100 метрів квадратних. Пожежу оперативно ліквідували. Уламками пошкоджено дві вантажівки, що рухались поруч. Загиблих та постраждалих немає. Правоохоронці фіксують наслідки атаки. В Ізмаїлі на станції юних натуралістів з'явилась нова мешканка – лама Гуанако. Тварину привезли з одеського зоопарку і назвали Мурашка. Їй 5 місяців, проте вона дуже контактна, любить бавитись з дітьми та котами. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі на станції юних натуралістів з'явилась нова мешканка – лама Гуанако. Тварину назвали Мурашка. Їй 5 місяців, проте вона дуже контактна, любить бавитись з дітьми та котами.
Знайомтесь, це Мурашечка. Я познайомився з нею нещодавно, тому що ця лама – нова мешканка нашого міні-зоопарку. Вона приїхала до нас з Одеського зоопарку. Ми довго її чекали, збирали гроші, готували зручний вольєр. Треба було передбачити все для комфортного проживання Мурашечки. Їй 5 місяців. Вона дуже лагідна та сором'язлива. Один погляд на неї, і ви вилікуєтеся від депресії, і у вас з'явиться добра посмішка.
Тварину привезли з одеського зоопарку, розповіла директорка Людмила Філобок. За її словами, до цього в Ізмаїлі 2 роки не було лами.
У нашому міні-зоопарку вже майже 2 роки немає лами.
І наші відвідувачі постійно згадують про неї, постійно говорять, коли ж вона буде, коли ж вона буде. І ми почали потихеньку співпрацювати з Одеським зоопарком, з нашим. Коли ми їм зателефонували, то вони нам радісну звістку нам повідомили, що у них народились в цьому році ламки. Вони сфотографували їх, надіслали нам фото. І ми вибрали оцю нашу красуню, яка зараз у нас на станції юнатів.
Проте через спекотну погоду забрати мурашку одразу не змогли. Чекали, коли стане прохолодніше. В цей час для тварини будували новий вольєр.
Цей весь час, коли вона там ще росла, от, ми облаштовували вольєр для неї. Ми зробили окремий просторий вольєр, побудували зимовий будиночок для неї. І тому зараз вона має змогу там знаходитися.
Коли ламу привезли в Ізмаїл, у неї почався стрес, але, за словами жінки, вона швидко адаптувалась і звикла до нового житла.
Коли ми її везли, вона почувала себе дуже гарно, тому що везли тихенько, нікуди не спішили. А коли привезли, вже була тут ніч, і в неї почався стрес. Чужі голоси, чужі запахи, чужі люди, чужий вольєр. І ми майже її силою завели у вольєр. Ну а на ранок вона вже коли почала трошки освоюватися, ми її нагодували смаколиками.
Харчується лама овочами, фруктами, зерновими, сіном, травою та гілками. Тварина дуже контактна, любить дітей і котів.
Завдяки густій шерсті тварина добре себе почуває і в мороз, і в спеку. Харчується рослинами, які ростуть у пустелі. Дуже полюбляє соковиті фрукти та овочі. Може обходитися декілька днів без води. Це дуже сильна тварина. Може перевозити на собі вантаж.
Зараз мурашці усього 5 місяців, підкреслила Людмила Філобок, поки вона не має поганих звичок. Тому жінка просить не ображати тварину і не вчити її різним звичкам.
Вона ще маленька, і у неї ще немає поганих звичок у дівчинки. А погана звичка у лам гуанака – це плюватися. І тому я хочу всіх попередити, щоб її не ображали, щоб не голосно не кричали, щоб не кидали палиці, каміння, щоб у неї не було цієї поганої звички.
Керівництво станції юних натуралістів запрошує містян у гості подивитись та погодувати свою нову мешканку. Станція працює щодня з 9 до 16.
Запрошуємо до нас у гості познайомитися та потоваришувати з нашою волохатою перлинкою Мурашечкою.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїльському районі затримали чоловіків, які намагались переплисти Дунай гумовим човном з мотором. Пізно ввечері 23 вересня прикордонний патруль затримав трьох чоловіків на березі річки Дунай неподалік Ізмаїла, які вже сідали у гумовий човен з мотором, аби дістатись до Румунії. Про це повідомили у Південному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. Дунаєм чоловіки планували пробратись до Румунії. Вони розповіли, що напрямок руху їм спланував адмін телеграм-каналу. Затриманими виявились мешканці Ізмаїльського району 24 та 39 років, а також 33-річний житель Донецької області. На усіх затриманих складено протоколи за статтею 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України» та статтею 202 КУпАП «Порушення прикордонного режиму». В Ізмаїлі зафіксували випадок сказу у домашнього кота. Через це у частині міста оголошений карантин. Проводяться протиепізоотичні та протиепідемічні заходи. Подробиці дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі лабораторно підтвердили випадок сказу у домашнього кота. Через це у частині міста оголошений карантин. Проводяться протиепізоотичні та протиепідемічні заходи. Про це розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
У нас зареєстровано новий випадок сказу у тварини в місті Ізмаїл. Це домашній кіт, який з невідомих причин пав, і хазяїва дослідили, забезпечили здачу цього кота на дослідження, і ветеринарна лабораторія дала результат позитивний на сказ.
Наразі на частині території міста оголосили карантин. Згідно рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Ізмаїльській райдержадміністрації неблагополучними по сказу визнані вулиці Миру, Пирогова, Євгена Коновальця, Дачна, а також провулки Перший та Другий Дунайський. Загалом станом на 16 вересня в Ізмаїльському районі зареєстровано вже 13 випадків сказу, з них 4 у домашніх тварин. Збільшення кількості хворих тварин пов'язано з тим, що зросла популяція лисиць та ввели заборону на відстріл дикої фауни, зазначають епідеміологи.
Останні роки в зв'язку з тим, що зросла кількість популяцій лисиць в зв'язку з відсутністю відстрілів в військовий час, відстріли не забороняються відстріл дикої фауни, і в зв'язку з цим зросла популяція лисиць. А лисиці – це основний переносник вірусу сказу.
Незважаючи на роз'яснювальну роботу, у 25% випадків люди відмовляються робити профілактичні щеплення від цієї хвороби.
За 6 місяців цього року із 79 осіб, яким призначено було лікування проти сказу, 22 особи відмовились від цього лікування. Це дуже високий відсоток, складає 27%. В минулому році, за аналогічний період минулого року, із 145 осіб, яким було призначено лікування, 35 відмовились від цього лікування. Відсоток склав 23%.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, спричинене нейротропним вірусом сказу. Він характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі стрімким ушкодженням центральної нервової системи. У разі зволікання з наданням кваліфікованої медичної допомоги смерть неминуча.
Вірус попадає зі слиною тварини. Можливо, на момент укусу або ослюнення тварина не проявляє ознак захворювання, тому проводиться 10 діб спостереження за цією твариною. На протязі 10 діб, якщо тварина була на момент укусу хвора на сказ, то через 10 діб проявиться це захворювання.
У разі інфікування людини показані негайна госпіталізація і введення антирабічної вакцини. Таких щеплень має бути 5 у день звернення до лікаря, а потім на 3, 7, 14 і 28 дні.
На теперішній час антирабічні препарати є в наших лікувальних закладах в достатньої кількості, є і вакцина, є і антирабічний імуноглобулін, а імуноглобулін вводиться тоді, коли конкретно відомо, що контакт був з скаженою твариною. Не треба відмовлятися від щеплень, якщо вас укусила тварина, якщо вам призначають це лікування. І при любому укусі, при любому контакті з твариною, ослюнення, укус, оцарапання необхідно звернутися за медичною допомогою.
Для недопущення сказу серед свійських тварин власникам необхідно щороку робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з трьохмісячного віку. Також слід уникати контакту з дикими тваринами. Дотримуйтесь заходів профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин. Початок навчального року – це час для набуття нових знань та навичок. Школярі активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею, аби поринути у світ творчості та мистецтва. Учні молодших класів приватної гімназії «Стежинка» є постійними відвідувачами музею. Цього разу до галереї завітали учні третього класу. Для них була підготовлена пізнавальна програма, зокрема екскурсія та майстер-клас. Подробиці розкаже наш кореспондент.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє державна програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, поглиблення знань з образотворчого мистецтва, розширення світогляду та розвиток естетичного смаку. Початок нового навчального року – це час для набуття нових знань та навичок. Учні шкіл міста та району активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею, аби поринути у світ творчості та мистецтва.
В рамках проєкту організовуються інтегровані та тематичні заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. Кожного разу наукові співробітники музею готують нові теми для занять, що відповідають сучасним тенденціям освіти. Учні молодших класів приватної гімназії «Стежинка» є постійними відвідувачами музею. Цього разу до галереї завітали учні третього класу. Першою частиною програми інтегрованого заняття є знайомство із творчістю українських митців. Школярі під час екскурсії залами музею познайомилися з фотовиставкою Дениса Кривого «Краса Бузького гарду». Неперевершені види природи України, флори та фауни вразили усіх присутніх. Учні мали можливість детально роздивитися твори та дізнатися багато цікавого про історію їх створення.
Мені сподобалися найбільше картини, де були папуги. Я сподіваюся, що ми будемо приходити сюди.
Мені подобається тут проводити час, малювати і дивитися роботи. Мені дуже сподобалося все. Тут дуже гарні тварини, насікомі та закади.
Я відвідала галерею картинну. Мені дуже сподобалися ваші картини. Мені сподобалося, що там були заходи сонця.
Практична частина заняття – це завжди можливість проявити свої здібності, фантазію та креатив. На майстер-класі діти робили колективну роботу у техніці аплікація. Під час творчого процесу в учнів розвиваються практичні вміння та навички, а також уява та нестандартне мислення. Колективна робота вийшла символічною та яскравою. Відвідування інтегрованих занять в Ізмаїльській картинній галереї – це не тільки можливість дізнатися багато нового про образотворче мистецтво, а й прекрасний спосіб проявити талант і отримати яскраві враження та досвід. Такі пізнавальні зустрічі сприяють всебічному розвитку особистості дітей, формуванню мистецької культури та громадської відповідальності. Ізмаїльська картинна галерея запрошує долучатися до культурних заходів та інтегрованих занять в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
В Ізмаїлі жінок ознайомили з програмою мікрогрантів на семінарі «Почни власну справу». Днями у відкритому просторі для психологічного відновлення та розкриття творчого потенціалу жінок «Вільна» в Ізмаїлі відбувся семінар на тему «Почни власну справу». Організатором виступив відділ рекрутингу та взаємодії з роботодавцями Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості, повідомили в установі. Захід провели начальниця відділу Інга Дудник та її заступниця Ема Евель. Під час зустрічі учасницям розповіли про державну програму мікрогрантів «Власна справа» і поділилися прикладами успішних проєктів, реалізованих в Ізмаїлі та інших містах Одеської області. Семінар відбувся у дружній атмосфері, де жінки мали змогу ставити питання та обговорювати власний досвід.
25 вересня світ відзначає Всесвітній день мрії. День, який закликає людей не лише мріяти, але й перетворювати свої прагнення на реальні досягнення. Як цей день з'явився та яке значення він має для України? Дивіться далі.
25 вересня світ відзначає Всесвітній день мрії. Цей день було започатковано у 2012 році американським підприємцем Озеєм Муром. Основна ідея цього дня полягає в тому, щоб надихати людей на великі прагнення і допомагати втілювати їхні мрії у життя. День мрії став міжнародним символом творчого підходу до досягнення життєвих цілей, залучаючи людей з різних країн до обговорення того, як реалізовувати свої бажання і спонукати інших до цього ж. Головна мета Дня мрії – заохочувати людей не тільки мріяти, а й перевтілювати свої мрії на плани та дії. Для України цей день має особливий символізм. Наша країна завжди відзначалася сильними прагненнями до незалежності, свободи і національного розвитку. Для українців сьогодні мрія одна – перемога у війні та встановлення справедливого миру. Українці навіть у найважчі часи не припиняють мріяти про сильну державу та повернення до мирного життя. Одним з символів українських мрій, що отримав світове визнання, є літак «Мрія», найбільший у світі транспортний літак Ан-225, розроблений українськими конструкторами. Літак символізує не тільки технологічний прогрес України, але й великі амбіції та здатність досягати неймовірного. На жаль, мрія була знищена агресором на початку війни, але цей символ залишається важливим для українців, адже мрія – це не тільки про досягнення, але й про те, що надихає нас рухатися вперед. Ми дякуємо нашим Збройним силам, які щоденно наближають нашу мрію до реальності. Саме завдяки мужності та самовідданості Збройних сил Україна продовжує боротися за своє право на мир. Українці не лише мріють, але й роблять конкретні кроки для досягнення своїх цілей. Всесвітній день мрії – це не тільки про індивідуальні прагнення, але й про спільні зусилля для досягнення великих національних та глобальних ідей. Мрії стають рушійною силою, яка надихає людей на зміни і розвиток, незалежно від обставин, у яких вони опинилися. Іван Поляков для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 70 копійок. Євро купівля 45 гривень 90 копійок, продаж 46 гривень 60 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у четвер, 26 вересня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний, вдень південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів, вдень 25-27 градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 18-19 градусів, вдень 20-23 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.